Мені здається, що ми приходимо до того висновку, що от прямо <laughs> знову краще без стосунків. Знову от приходиться до цієї думки.
Ну, я вважаю, що стосунки, вони важливі, вони мають бути, і без стосунків не краще. Без стосунків легше і зрозуміліше, але стосунками краще. Люди – соціальні тварини, вони прагнуть до любові, до контакту. Тому ми маємо будувати стосунки, інакше ми всі вимремо. Але проблема в тому, що люди не вміють будувати нормальні стосунки. Люди не вміють спілкуватися.
Ну, як ти вважаєш, от взагалі, от є 100% стосунків у світі. Ну, насправді ж здоровими є якийсь мізерний відсоток.
Дуже, ну, менше 5%.
Ну, але ж інші якось уживаються. Я розумію, як це жахливо звучить.
Да, вони страждають, всі страждають. У стосунках більшість людей страждає.
Але ж вони отримують від цього щось. Ну, тобто, це їхня плата за те, що вони отримують.
Я хочу тобі сказати, що дуже асертивні, інтелектуальні люди здебільшого живуть доволі самотнє життя. Самотнє не як поняття, що йому дуже самотньо, а усамітнене, давай так. Я не знаю, як воно українською, воно усамітнене життя, вони такі самітники, вони незалежні.
Усамітнені.
Вони можуть мати друзів, спілкуватися, але не мають таких дуже тісних контактів. Тому що інші якось не можуть змиритися з тим, що в них є певні кордони.
Ну ти коли штангою сюди присідаєш, ти ж теж страдаєш в момент, коли ти от прям фізичні нагрузки. Але потім ти
Ну, я би стражданням це не назвав. Ну, тому що коли я це роблю, ну, Женя бачить, що мені подобається навіть сам підход. От я роблю підход, і мені подобається. Ну, тобто мені подобається відчувати, що вона важка, що я можу з нею встати і так далі. І якщо я щось роблю, і я відчуваю, що воно сьогодні не йде, Женя свідок, я не роблю. Ось тому люди, які знають собі ціну, мають високий рівень інтелекту, вони здебільшого забезпечені люди, вони якось, ну, знаєш, дуже асертивні, вони кажуть, я не хочу робити те, що не хочу. А інші люди кажуть, тоді в нас не може бути стосунків.
Партнер, на жаль, не штанга.
Ну, да.
То, тобі себе підзвучувати доведеться, звичайно. Ні, не виріжеш, залишимо, тому що штанга мені чудовий перехід далі.